Питання від дружини, яка не захотіла називати своє ім'я і прізвище. Вона питає про простатит у чоловіка. Оздоровлення, воно включає в себе підхід, який ми іменуємо SystemMalko п'ять дев'яносто п'ять кіно. Для цього треба вчитися покращувати кровотік в області простати, в ділянці, працювати з імунітетом, щоб імунітет там знищував запалення, знищував спайки, знищував рубці. Це, цим займається імунітет. Буковка Н, нервова система попереково-крижового відділу хребта, вона задіяна в забезпеченні здоров'я простати і очищення, бо простати, простаті не повинно бути застою. Тому запрошуємо вас слідкувати нашими соцмережами Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, Telegram і доєднуйтесь до програм.